Проект Віктора Сидоренка «Чорна земля» створений під впливом подій сучасної російсько-української війни. Проте, як на мене, його зміст виходить далеко за межі цієї теми. Адже художник не ілюструє подій, а розмірковує над її змістами і сенсами. Це про мужність, про стійкість, про якийсь внутрішній той стрижень, який є в людині, який дозволяє йому пройти той шлях, який випав на його долю. Ну, потрібно сказати, що оці образи, які тут існують, і цей проєкт, це відкриває новий етап в творчості художника. А сама ця тема була розпочата ще в 95-му році його проєктом «Амнезія», де з'явився його відомий персонаж, над яким він потім працював в ці десятки, вже більше двох десятків років. Це був така, знаєте, людина взагалі. Молодий чоловік, бритий, без волосся, в спідній білизні, який от уособлював просто таку людину, гола людина на голій землі. Просто людина, яка стає матеріалом, засобом, і героєм, і жертвою, і персонажем тих страшних суспільних катаклізмів, які переживало наше суспільство протягом ХХ століття. Тоді, в 95-му році, здавалося, що художник осмислює радянський досвід, що все це про те минуле, яке залишилося в СССР. Але потім прийшли нові виклики. Прийшли майдани, прийшла одна війна, першу на Донбасі, тепер велика війна, і знову всі ці катаклізми викликають людину на майдани, на фронти, і знову всі стають в ці ряди, і знову пуля не обирає і не визначає індивідуальностей, а всі стають рівними і однаковими перед викликами долі. Як на мене, цей проект сьогодні надзвичайно на часі, тому що в ньому концентровано дуже багато змістів, і кожен може знайти в ньому щось особисте. Мене привабило і та мультимедійність, до якої звертається художник, тому що, напевно, одним з головних елементів цього проєкту є відеофільм, чудово зроблений. Картини і графіка, шовкографії чорно-білі, вони є скоріше такими розкадровками цього фільму. Вони розширюють його простір і додають якісь нові змісти, нові образи, нові якісь сенси до цього проєкту. Ну, а в цілому я просто, знаєте, пишаюсь тим, що мені вдалося над ним працювати, і дуже надихає, що і ця тема, над якою художник працює вже два десятиліття, для нього не вичерпана. А навпаки, він знаходить в ньому все нові, нові змісти. Ну і ще одне. У нас зазвичай сучасне мистецтво розглядають як мистецтво молодих художників. Насправді це не так.
Насправді це мистецтво різних художників різних поколінь. І оцей проєкт – це проєкт дорослої, зрілої, серйозної, глибокої людини, якій є що сказати про життя, яка вже багато пережила і яка свій досвід переводить в яскраві, глибокі, серйозні, драматичні образи.
Цей проєкт виник і взагалі створений в період з 22 по 23 рік. І вирішив показати те, що було зроблено протягом цих, півтора року. Всі ми пам'ятаємо ці перші дні, коли почалась агресія, хтось комусь дзвонив, хтось кудись біг, хтось біг, <laughs> перевіряв, де машина, як можна вивезти сім'ї. Я весь час залишався тут, тому що там інститут, мені не хотілося порушувати, поки принаймні машина була готова виїхати в будь-який час. В майстерню ходити було досить важко, тому що поки дійдеш до майстерні, хоча в мене там 1,5 кілометра майстерні, 3 блокпости треба було пройти, кожен раз показуєш документи. Я вирішив, сидів вдома і робив перші начерки, і десь через там 2-3 тижні з'явились перші роботи, начерки, будемо говорити, бо зразу воно не виклало. Я взагалі не можу працювати, коли я ще не бачу якоїсь там продовження цієї серії. У мене часто буває, виходить одна-дві роботи, які не мають продовження, бо я не бачу за ним продовження. А тут вийшло, що одна робота тягне другу, третю, четверту. Але коли була вже готова серія цих графічних листів, я подумав, як їх зробити. І в першу чергу графіку, звісно, тому що хотілося такий більш демократичний матеріал, щоб можна було швидко зробити. Коли була вже готова серія, я зрозумів, що деякі роботи виходять за рамки саме графічних робот, тому тут можна побачити, що деякі роботи є в графічній, і там в перших залах видно, що я показую і графічну роботу, і роботу, яка вже виникла потім живописна на базі цієї роботи. І от якраз іноді мене навіть <laughs> звинувачували, що роботи десь чимось нагадують якраз роботи от тих 60-х, 70-х років. Але з одного боку це можливо це і недолік, з іншого боку, раз я так відчував і так вийшло, значить це, я не вважаю, що це якийсь недолік цієї роботи. Але коли все це було готово, я вирішив, що якраз немає от тої вимушеної дезорієнтації, яка буває, коли у людей такі трагічні моменти, коли ти з одного боку ти багато рухаєшся, Хочеться. Але ти дезорієнтований, тому що ти не розумієш, що ти повинен робити, хоча рухів багато. Значить, і тому от виникла і назва «вимушена дезорієнтація», а для цього потрібно було дія. А дія може бути якраз, якщо взяти відеоарт, який би дав би якраз оцей рух, якого не вистачає роботі.